Весна цього року не радує нас теплом, проте все ж таки в місті є одне місце, куди ви можете звернутися за допомогою, а також зігрітися. Це Бориспільська міська рада. Сьогодні ми йдемо на прийом до міського голови. В сто третій кімнаті цієї середи спекотно. десять питань в порядку денному, більше п'ятнадцяти осіб та різноманітність проблем. Прийом міського голови розпочався з питання щодо передачі у комунальну власність гуртожитків по вулиці Київський шлях. Колективне звернення надійшло від Лариси Скляр та Юрія Хоменко.
Оце нам ми поїхали, забрали таку дали відповідь. Оце відповідь дали на вас, а не на нас.
Наступним кроком, скоріш за все, буде звернення до суду, каже міський голова.
Ми до них так само зверталися, відповідь негативна. От позавчора прийшло подання з прокуратури, де вони ще раз нас просять надати всі матеріали, в тому числі і по цьому гуртожитку, от, для відповідного прокурорського реагування. Можливо, це далі переходити треба в суд, в судові тяжби, не знаю.
Питання обов'язково вирішиться, проте для цього потрібен час, вважає мер міста. Далі на прийом завітали мешканці вулиці Ватутіна. Микола Кошман та Микола Заболотний турбуються про благоустрій прибудинкової території, відсутність світла, ями на дорозі. Ці та інші питання турбували Миколу Петровича та Миколу Івановича.
У нас будинок е, Ватутіна сімдесят три А, до нього під'їхати не можна. Не то, що пройти. Діти е, у колясочках не можуть проїхати. Понімаєте? Буквально два дні тому назад у нас світло пропало. Два стовби коло ду- будинка, е, світло пропало. У під'їзді включаєш і загорається світло на вулиці.
Там замикання десь, лампочки жевріють.
Позвон-, позвонили у ЖЕК. ЖЕК направив у цей, у електромережу, це, городську. Приїхали, подивилися, кажуть, ага, включається у домі, значить, це не наша. Розвернулися і поїхали. Все.
Засніжена весна не дасть зробити ремонт дорожнього покриття зараз. Світло обіцяють ввімкнути, говорить міський голова після телефонного дзвінка начальнику ЖЕКу номер один Володимиру Вашкулату.
Давайте таким чином, що стосується під'їзних шляхів, то ми в- зараз зрозуміло, що ніхто робити нічого не буде. Там в тому році, якщо ви пам'ятаєте, то там ми підсипали фрезеровкою цією, ну воно зараз, це ж не асфальт, воно звичайно, що машини його вибили, вимили, і тому там е, яма є. Весною ми глянемо, що там в комплексі його треба зробити один раз і забути за нього. Хорошо?
Добре.
Добре, добре.
Добре, отаким чином. Потерпіть же, будь ласка, я розумію.
Обіцяє міський голова відремонтувати і дитячий майданчик. Це питання вирішать ближче до літа.
Травня місяця, так, у нас там гроші ми виділили, подивимося, скільки там треба додаткових коштів, щоб його зробити один раз. Я за це...
Ну, хоча б трошки якісь там для дітей, для дітей зробити.
Добре, добре.
Аналогічне питання – дорога та світло. З цією проблемою прийшли мешканці вулиці Карпенка, раніше Косіора. Що тепер робити з документами, Любов Опрощенко не знає. Міський голова каже, що хвилюватись немає потреби. Документи змінювати теж не потрібно. Далі мова йшла про дорожнє покриття.
Зигзаг, де ми живемо, ну там болото з болотом. І туди нічого не доходить ніколи. Не світу, тонель, тонель, оце постійно йдеш з роботи ночі, і діти наші ходять, і в школу, і то, та, там тонель і бездну. І світу ж не, в нас же світ вообще, скільки говорили, кожен год собираємося ми, вуличний депутат, і говоримо, чого нам не можна напруги дати. Що не можна нічого, і машину включи стиральну, як дало тую по котлу, машину розкрутило, так воно вибиває, вообще. Не, тяги немає, ну воно
Як погано.
Напруги немає.
стабільно, немає напруги, да.
Ну,
Вечором вообще, вообще уходить світ.
ну депутат як е, е, депутат цей був, так він пообіцяв, що новий трансформатор, я це і в- і висипемо цю вулицю, і все.
І це больний вопрос, ну, два годи, роки назад ще це говорили.
А, а того депутата ми не бачили. Ми його не бачили. От коли вибрали його, ми його не бачили.
І він їздить до своєї хати, то там оце.
І він їздить до своєї хати з тої сторони. Там люди висипали, і він трохи там не хватало грошей, він туди добавив, чи гроші, чи там не знаю.
Воно ж Косіора.
Міський голова дав розпорядження про внесення до проекту освітлення даної вулиці.
Вивчимо це питання щодо включити його в програму, щоб освітлення, зробити освітлення вулиці.
Угу, угу.
Ну і будуть гроші, будемо робити її, звичайно, висипку, благоустрій. Сказати, що це ми зробимо вам через два місяці, я не, ну, не хочу вас обманювати. Все буде залежати від фінансів і буде залежати від того, як буде проплачувати казначейство ці гроші.
Угу.
Тому що є певна проблема.
Угу, угу.
Не вперше до міської ради звертається жителька вулиці восьмого березня. Чотири роки поспіль, зі слів Олени Шульги, мешканка міста не може оформити земельну ділянку по вулиці Сосніних, що дісталась у спадок.
Я приходила до вас, еще сын был в армии. Я к вам лично приходила и попросила, говорю, можно я буду подавать заявы, пока он в армии? Вы мне лично сказали, можно, но, говорит, когда он придет из армии, говорит, будет он.
Да.
Хто має більш пріоритетне право на володіння даною землею, пояснив голова міста.
Цю земельну ділянку обробляла е, Герасименко. Я навіть собі записав Герасименко його обробляє. І тому з такої точки зору вона має пріоритетне право, чим ви.
Порадив Анатолій Соловйович прийти двадцять сьомого березня на засідання земельної комісії, де з'ясувати, що робити далі. Наступним стало питання забезпечення житлом онука. Валентина Чуста розповіла про нюанси проблеми.
Дитина осталась сиротою. Це він вісім місяців було, як ми хотіли улучшити свої жилищні условия. Йому вже він йде в школу, шість років. В сентябрі буде, восьмого сентября. І так цей дом не дострається, і що нам робити, я не знаю. Я півроку вже не отримую допомогу, поки це питання з батьком рішалося. Поки його лишали, це бумаги собирали, поки суд, поки ето.
Що робити далі, поки невідомо. Варіанти вирішення розповіли заступник міського голови Людмила Пасенко та мер міста Анатолій Федорчук.
Справа зараз в апеляційному суді, і це її співмешканець привіз заяву із тюрми від жінки про те, що вона просить його залишити на цій площі, дозволяє йому там жити. Ну, але поки ще справа, ну, остаточного вироку, як кажуть, її немає.
Поки гуртожитки не приватизовували кімнати, то можна було щось там думати, що якийсь буде рух.
От бачите, так.
Зараз взагалі рух припинився, тому що людина навіть має квартиру, там побудувала хату, вона все одно цю кімнату залишає, приватизовує, потім продає.
З побажаннями здоров'я та терпіння закінчилось обговорення даної проблеми. Спірне землекористування турбує мешканку вулиці Чубинського Ольгу Гагуліну. Зверталась жінка з заявою до заступника міського голови Максима Піскора, але питання не вирішилось. Тому цієї середи Ольга Тихонівна прийшла на прийом до міського голови.
Ну вже ж далі жити не можна. Ну хіба це так він так можна жити оце? Щоб узяти і забрати від вулиці. Я ж вам і розказувала, і рисувала. Колись від вулиці отако на межі поставив гараж. Архітектура йому запретила. Не робіть, що я добре, що вдома була, застала. Ну, пішла, дивлюсь, що не риється, він риється на моїй землі.
Мер міста пояснив, як краще вирішити дане питання.
Таким чином ми зробимо. Зараз сніг зійде, так, сьогодні у нас двадцяте число.
Ага.
Так, десь це буде на початку квітня. Ось Станіслав Володимирович, начальник управління містобудування та архітектури, візьме депутатів.
Ви поясніть мені, я не знаю, я що в дитинстві знаю, я, щоб фамілію, ім'я його.
Так? Ні, ні, вам не... Да, він візьме депутатів, візьме, попросить якусь землевпорядну організацію, щоб вибити ці межові знаки, Де, е, до чого, і поставитись крапку в цій історії.
Ну, от, оце ж кравець, ну да, кравець.
Домовилися?
Я ніхто, ніхто ж не забрав, і я не заберу.
Зі сльозами на очах пані Ольга розповіла, яка земля належить їй та чому не вдається оформити ділянку.
Ну, воно ж ремонт робить, двері дала, окна, а мене ж дитина випускає.
Міський голова разом з начальником управління містобудування та архітектури Станіславом Хмілем пообіцяв вирішити проблемне питання.
Дві хата з усеком. А йому мало.
Таким був прийом міського голови в середу, двадцятого березня. Попри те, що в сто третій кімнаті було спекотно, від себе можу додати. Такої зими цією весною я ще не бачила. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».